Водю. Та я страшно.
Так, будь добре, розкажи, що десь стало.
Вони от йшли, мого брата стрілили гев перший раз. Дали е, другий біг до нього, гев му вдарив у голову. І мамі палець стрілив гев. І далі почали ду- стріляти до всіх. Вони не позирали, діти, не діти, вони стріляли по ногах усяк, де бо не було.
Як просто приїхали і почали стріляти.
Да, вони приїхали, вітися розогнали. Вітися розогнали, туди вийшли коло ріки, туди почали бігти і стріляти до наших. Не стріляли, не позирали, діти, не діти, вони стріляли всі.
Вони не позирали, що в мене одинадцять дітей.
До них, до всіх.
Кружили мені хижу, мав старшого дітвака вісімнадцять років. Кружили мені хижу і коло хижі почали стріляти. Я вибігла боса і діти за мною, і вони стріляли, і стріляли, і стріляли. Вони не позирали.
Мій син теж сидів у ній, я побігла, він мені каже, стоять, так мені поклав, дали воздух, стрілив колону.
Що то люди? І ще з маленьким дітваком на руках я вибігла боса.
І, і після того став за її машину, каже мені, вибачте за слово, сука, стояти на місці. Я крок до нього, воно воздух колонув, все й було то на мене, мали діти се розплакали, почали кричати, мама, мама. То вже прибігли якісь бути шість і почали всі шість стріляти.
А поранена де є?
Пора у лікарні є, в болниці, у Варуші, туго пробили, голову му розбили.
У лікарні.
Дітвака теж вісімнадцять років має теж пробили.
Другий раз били пістолетом по голові, мати поклала руку, палець, але так цілий висить. Другого хлопця, де палець, теж прострілили, все пролетіло.
То типа із того кимось силу.
Е, у капурі є знаки, аж тут то прогорівши, що вони...
То не, то гумовий, то травмат. Покажете, де то є.
А, я вам покажу. Там є у капурі пригоріті знаки, як стріляли.
Ну, постріляли, далі втікли вутиці, що
Далі почали діти кричати, хоча в руки хапати, вони поскакали в машини, один через воду побіг, і другий всі туди почали з машини, утікали.
всі втікали.
То вже наші табор збирали, то що то не позирали, діти, не діти, вони стріляли де попало.
Ага, о.
Я вибила дітваком на руках маленької маву, теж десять місяців.
Вона боса. Каже, я боса, де я стріляю?
Та дай, кажу, не по ногах стріляєте. І стріляли, і все, і не позирали, що там маленькі діти.
Не позирали дітей ніколи.
То ужас.
І ще попереджували дві-три години,
То що?
Слухайте, то було коло,
двері гобла, все будемо виривати.
По очереді.
Нугде іну сім'ю будемо забирати, поки се хлоп не з'явить у хижі.
Вони так казали.
Вони, але гойкали по-русски. Суки, стоять, будемо стріляти.
По-руськи ще. Угу.
Ми думали, що тут все росіяни.
А ви що хотіли казати?
е, то було коло моїх ворот, як стали много машин. О, як вже вути почалася стрілянина, я думала, що то війна, чи що, квічу війна, і люди, не є нікого, вути не було нікого туди. Моя, як я ще стояла, каже, за що, що ви робите? А другий прийшов, каже, розвертайся, стріляй, і мене, і ще єнуанти. Каже, стріляй, я в капуру втікла, почала кричати, кажу, що?
Ну а що вони не казали, що вони хотять, чого прилетіли?
Нічого у світі не Говорили, ніж ще не говорили, лем стріляли і все.
Суто по Уходжували з машин, за п'ять раз стріляли в воздух, загойкали суки, стоять, будемо стріляти. Ми се напутали за своїх діточок. Жони з мене хапали каміння, мова забігла. Вони почали в ноги, куди їм попало стріляти, всі діти се порозтікали, а малі діти все, все страх мали, плакали.